Привіт, мої хороші глядачі!
Привіт, мої маленькі друзі! Літо – це чудова пора для того, щоб проводити більше часу на свіжому повітрі.
Так, дійсно, літо – це чудова пора, коли можна погратися і в пісочниці, або ж з піском на пляжі, або біля річки. Катрусю, а у тебе є іграшки для піску?
Так, у мене їх дуже багато. Я полюбляю ними гратися із своїми друзями у пісочниці, будувати башточки. Ось, поглянь, у мене є ціла корзина.
Ой, Катрусю, та що ж це? А чому ж вони такі брудні?
Так це я вчора ввечері гралася і раптом насунувся дощ, і я їх всіх швиденько позбирала до корзини.
Зачекай, зачекай. Але ж ти ж, напевне, не знаєш, що після того, як ми погралися іграшками у піску, їх обов'язково потрібно помити. Так само важливо, як і руки після прогулянки або після ігор.
А хіба це так важливо? Ними ж можна знову гратися у піску.
Але ж ними буде зовсім неприємно гратися. Вони брудні. Хто захоче гратися такою лопаткою? Діти, ви захочете? Або будувати замок з такої брудної форми?
Так, дійсно, це зовсім неприємно. А що ж робити?
Я тобі покажу, як потрібно мити іграшки після прогулянки та ігор із піском. А ви, малята, теж пам'ятайте, що іграшки потрібно мити.
Я буду допомагати. А що потрібно, щоб їх вимити?
Малята, для того, щоб помити наші іграшки і щоб приємно ними було далі гратися, нам потрібно ось ємкість з водою, губка, якою ми будемо мити іграшки, та рушничок, на який ми будемо викладати уже помиті іграшки. Ну що, Катрусю, ти будеш допомагати мені, так?
Так, звичайно, я тобі допоможу.
Гаразд. А ви, малята, теж уважно дивіться. Для початку наші всі іграшки, давайте їх зануримо у водичку, для того, щоб бруд, який засох, було легше вимити. Спочатку малі предмети, а потім уже великі. Беремо губку, змочуємо, зайву воду витискаємо і промиваємо нашу лопатку. Ось погляньте, який результат став. А тут брудно. Давайте спробуємо.
Уже краще. Катруся, поглянь, яка гарна лопатка стає.
Вона такого яскравого жовтого кольору.
Давайте будемо далі продовжувати. Ось, з лопаткою справилися. Тепер кладемо її на наш рушничок, для того, щоб вона просихала. Далі. Малята, мийте обережно, не розхлюпуючи водичку та не пропускайте ніде бруду. А тепер дійшла черга і до великих предметів. Так краще, правда?
Дійсно, і приємніше брати її до рук.
Залишилось у нас відерце. І з відерцем впоралися. І обов'язково потрібно промити корзину, адже тут теж є пісок. Залишимо їх на деякий час просохнути, а тим часом вилиємо воду. Ну що ж, Катрусю, давай будемо дивитися, чи висохли наші іграшки. Допоможеш?
Так, залюбки. Здається, ніде уже немає води.
Так, бачу, що висохли. Тоді давай будемо складати їх назад у корзину. Спочатку будемо розміщувати великі предмети, а потім менші. Малята, а що це у нас?
Так, молодці. А якого відерця кольору? Розумашки. А це що? Так, лопата. А якого вона кольору? Молодці. А це у нас що? Так, правильно, башточки для будівництва замку. Так. А на яку тваринку схожа ця формочка? Так, розумашки. А хто швидше скаже, а якого вона кольору? Молодці. І залишилася у нас велика, так, велика башточка. А якого вона кольору? Катруся, не підказуй. Які ви в мене розумашки. Діти, пам'ятайте, що після того, коли погралися іграшками з піском, їх необхідно помити, просушити та скласти у відповідне місце, адже ми з вами охайні, чемні діти, які слідкують за порядком не тільки у себе в кімнаті, в шафі з іграшками, а й з усім рештою. Ну що ж, малята, ми з Катрусею підемо пограємося іграшками у піску. Цікаво, а ви полюбляєте гратися у піску? А що цікавого можна збудувати? При нагоді поділіться своїми світлинами, як ви граєтеся у своїй пісочниці. Ми з Катрусею з нетерпінням будемо на них чекати. Шановні батьки, привчайте дітей змалечку до охайності власним прикладом. Вони ще зовсім маленькі і деяких речей не знають. А коли дорослий своїм власним прикладом буде привчати таку корисну звичку, як доглядати за своїми іграшки після прогулянки, в майбутньому це свідчитиме про те, що дитина буде охайно, бережно ставитися до своїх іграшок. А ми вам кажемо:
Бувайте!